Черга у сервісному центрі підприємства «Кіровоградобленерго» у Кропивницькому. Це власники електроопалення, які хочуть його узаконити. Володимир каже, прийшов сюди вдруге за тиждень.
Та всі документи є, дозвіл міської ради, всі відокремлення, все, все, все. Я все приніс. Виявляється, цього немає. Якогось робочого проекту на електричне опалення, погоджений з Ж Б К. У нас кооператив. Взагалі це щось неймовірне.
Питання, з яким звертаються до сервісного центру власники електроопалення, однакові. Зокрема, чому робочий проєкт, який мають після встановлення електрообігрівачів, не підходить для оформлення.
Дивіться, він називається «Реконструкція відокремлення квартири від мереж централізованого».
Да, понятно это, понятно, но батареи, электрообогрев под окнами, там, где были тепловые.
Я розумію, але у вас оцей проект, у ньому схема демонтажу радіаторів. Він е, тільки для тепломережі. На жаль, у ньому відсутня електрична частина.
За годину-дві адміністраторки прийняли понад сотню відвідувачів. З червня по серпень кількість звернень від власників електроопалення зросла майже у двадцять разів, каже начальниця центру Віта Нічишина.
В червні місяці цього року у нас, до нас звернулося сорок одна особа, в липні сто двадцять п'ять людей, в серпні сімсот п'ятдесят дві. Наразі шістсот дев'ятнадцять людей очікують оброблення, опрацювання документації, а також очікують виходу нашого фахівця і обстеження електроустановок.
Щодня, каже, звертається від п'яти до семи сотень людей.
На сьогоднішній день по товариству офіційно улаштованого опалення у споживачів рахується тринадцять тисяч сімсот шістдесят один абонент. Із них проти, в період з першого нуль шостого по третє нуль дев'яте по третє вересня до нас звернулися і оформило дев'ятсот вісімнадцять абонентів.
Нагадаю, з першого червня, згідно з постановою Кабінету міністрів, ціна електроенергії в Україні зросла і становить чотири гривні тридцять дві копійки. Була дві гривні шістдесят чотири копійки. Власники офіційно облаштованого опалення платитимуть за електрику за попереднім тарифом.
В межах опалювального, опалювального періоду, це жовтень та з жовтня по квітень наступного року включно, при споживанні до двох тисяч кіловат-годин, якщо ще додатково у цієї людини є встановлений двотарифний лічильник день-ніч, тоді два шістдесят чотири вночі ще й ділиться навпіл, тобто одна гривня тридцять дві копійки. Якщо споживання більше, ніж дві тисячі кіловат-годин, тоді за звичайною ціною чотири тридцять дві.
Людям пояснюють, що офіційно влаштоване електроопалення – це яке узгоджене з обленерго, каже Віта Нічишина. Через збільшення звернень для спрощення процедури оформлення зменшили перелік документів.
Споживач має подати до оператора системи проектну документацію, узгоджену з балансоутримувачем, Е, А також акт про від'єднання від мережі центрального опалення. Як варіант, е, споживачі можуть приносити нам довідки про відсутність теплопостачання.
Говорить, проєктний документ має виготовити організація, яка має ліцензію на такий вид робіт. Кропивничанка Марія Малиновська показує проєкти, які замовляла для двох квартир.
Дочці і, с- і собі. За два проекти чотири тисячі шістсот, ну плюс комісію в банку. Вже треба тепер забрати свій проект і вже йти оформляти далі.
Зі слів начальниці Центру обслуговування споживачів, узаконити електроопалення можна і після початку опалювального сезону. Пільговий тариф нараховуватимуть з наступного після оформлення місяця. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.